1, 1, 1. Як чути?
Добре.
Всім привіт. З ким я не привітався, привіт.
Здорово.
Я коротко помолюсь, якщо мені дозволите мені.
Так, звичайно.
Алілуя, Боже, дякую тобі за цей час, за цю можливість бути тут. Дух Святий, наповни зараз кожне серце, моє серце. Благослови кожну людину зараз. І нехай твій мир зараз буде серед нас. Дякую. Амінь.
Амінь.
Довго думав, на яку тему з вами говорити. І прийшла одна ідея. Коли був Ісус на землі, вже 28 глава Матвія, можете відкрити, будь ласка. Він сказав таку фразу цікаву. Він сказав своїм учням: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І що мене зацікавило, таке: я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Амінь.
Ну, це класно, правда? Дуже, дуже такі голосна обіцянка нам. Хтось задумався про те, що Бог сказав, типу, я буду з вами.
Угу. Да.
Може, бачили руку Божу.
Так.
І Бог в Старому Заповіті так само казав, пам'ятаєте, Ісус Навин, коли він взяв лідерство над Ізраїлем, і Бог сказав: я був з Мойсеєм, я буду з тобою. Чи він цього не казав?
Казав.
Є люди, які читали. Він казав Ісаї. Отож, зараз не встиг. Так. Ісаї. Не записав. Що я Бог твій, моя рука з тобою, я буду з тобою, правильно? Як там дословно.
Ще Ісая він казав, коли переходимо через води, я буду з тобою. Через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Дуже класна обіцянка, правильно? Це старий заповіт. І в новому заповіті, те, що Ісус сказав. Іноді ми переходимо якісь ситуації в нашому житті. У кого є ситуації, які ми проходимо? У мене є ситуації, які я зараз проходжу і буду проходити, бо це життя таке. Іноді буває життя у нас несправедливе. Всі ми знаємо, війна, і десь є випадки несправедливі до нас, до людей.
Алілуя.
Є таке, правильно?
Є.
І в таких ситуаціях дуже важливо помічати Божу руку. Бо я знаю, Ісус сказав, що сатана прийшов, щоб украсти, вбити і погубити, правильно? Тому що він вор, він обманщик.
Угу.
І задача сатани зараз зробити так, щоб начебто Бога нема, він не з нами, все зло ми бачимо, там помер, там забрали когось там. І ми питаємо, де Бог? Правильно? І хтось задавав такі питання, Боже, чому і де ти? Або в когось там хвороба, і я один запитував, значить.
Ні, то ти не запитав.
Я запитав, хтось питав Бога, де ти в такій ситуації?
Був.
Значить, дуже тихо сказав.
Да.
Если ты с Богом, значит, Он с тобой.
Молчание — знак согласия.
Да, дякую. І давайте відкриємо 22-й псалом. Дуже цікаві вірші. Дуже цікава обіцянка, правильно?
Немає бажання.
Якщо ми являємося його овцями, і він являється нашим пастором, то ми всі приходимо до цього псалму, правильно? Коли ми маємо проблеми, маємо, ну, давай не проблеми, а ситуації.
Угу.
Проблема, яка звучить таке собі. Ситуація, яка зміниться, правильно?
Угу.
Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. Якщо ти в недостатку, якщо ти маєш недостаток, ти будеш достаток. На пасовиськах зелених оселить мене та на тиху воду мене запровадить. Ну і так далі. Ми знаємо цей псалом, да? Можете відкрити і поки я буду говорити, читайте. Мене зацікавило дві історії. Одна історія в старому заповіті, друга історія в новому заповіті. Щоб був баланс якийсь. Історія Даниїла. 6 глава.
Хтось читав про Даниїла? Читали. Дуже цікава історія. Він як людина, яка шукала Бога. Він людина, яка жила в окупації, можна сказати, в той час. І Бог поставив його там практично помічником того Дарія. І як я вже говорив на початку, що бувають несправедливі речі, які відбуваються. Наприклад, є люди, які завідують, як по-іншому сказати, які хочуть тебе просто знести з шляху. І давайте відкриємо. Ну, ми знаємо, да, цю історію, що вони зробили так, щоб до Дарія всі проходили і просили тільки його. Ніякого Бога, ніяку людину. Зробили на уровні закону, правильно? І вони його знали, що Даниїл побожна людина, Даниїл молиться, вони за ним спостерігали, напевно. Є, да, люди, які у нас в житті знають, що ти побожний, знають, коли ти молишся, там, в яку церкву ходиш. І іноді люди ловлять нас на такі речі. І зараз, секунду. З 13 вірша. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до 30 день від якого-небудь Бога чи людини, а ким від тебе царю, буде вкинена до левичої ями. Цар відповів та й сказав: це слово певно, як прямо мідян та персів, що не може бути відмінене. Так, тоді вони відповіли та й сказали перед царем Даниїл, що з вигнання. Так. Історія доходить до того, що вони закинули Даниїла в яму, де льви. Хтось уявляв себе бути в такій ямі, де здорові кішки, льви.
Голодні.
І ще голодні. Ну, раніше була така страта людей. Можна сказати, несправедливо, правильно? Взяли Даниїла за те, що він був слухняним Богу, молився Богу, шукав Бога, робив все від себе, все правильно, правильно? Ну от. І коли його закинули, можна було запитати, ну, де Бог? Ну, де твій Бог, якому ти молишся, правильно?
Чи неправильно? Давайте відкриємо. Зупинимося на думці, його закинули в яму. В темницю, можна так сказати. Заколотили, там, камнем закрили, і все. Давайте відкриємо Дії апостолів, 16 главу. Тут історія про Павла і Силу. Теж віруючі люди проповідували Євангеліє. І вони 16 по 29. 16 глава, 16 по 29 вірш. І сталося, як ми йшли на молитву. Хтось йшов на молитву? Ми ж прийшли на молитву, правильно все? То нас перестріла служниця одна, що мала вішунського духа, яка ворожбистом давала великий прибуток панам своїм. І тут політика пішла. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами кричала, говорячи, ці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння. Багато днів вона це робила, і обурився Павло, обернувши, промовив до духа в ім'я Ісуса Христа, велю тобі, вийди з неї. І того часу вийшов. А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла і Силу, потягли їх на ринок до старших. Привели до начальника та сказали, ці люди юдеї наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу з них та звеліли їх різками сікти. І, задавши багато їм ран, посадили в в'язницю. Наказавши в'язничному дозорцю їх пильно стеріг. І, одержавши такого наказу, то їх покидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. Де справедливість? Люди йшли молитися, як ми ходимо молитися до Бога, і тут приходить ситуація, садять в тюрму. За що? За те, що ти проповідуєш Євангеліє.
Набились.
Набились. Дуже цікаво.
Ну, можна було на цьому закінчити, правильно? Сказати, де Бог і так далі. Но останнє слово за Богом. Я хочу, щоб ми акцент робили на Богі. Іноді ми можемо акценти робити на те, яка власть там була, яка посадила Даниїла, які люди там були. І тут головне акцент, що Бог, останнє слово за Богом. І ми знаємо історію з Даниїла, да? Що Бог послав ангела, який закрив ворота львам цим. Представляєте, льви здорові. Я вживу бачив, ну так. Но вони реально здорові, вони можуть кинутися на тебе і зжерти тебе за пару секунд. То же саме історія з Павлом і Силою. Що вони робили? Зараз скажу. А північні пори Павло і Сила, що вони робили? Молилися і Богу співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничі були захиталися і повідчинялися зараз всі двері, а кайдани всіх поспадали. От, останнє слово за Богом. І в мене теж є одна історія, яку я недавно пройшов. І ви, напевно, чули, розповідали вам. Мене знову взяли люди, повели мене в гості до себе. Ну, я так, щоб смішно було трохи. І вони вирішили, що вони саме розумні, і вирішили вони якось так зробити, щоб я все заново пройшов медкомісію, переписати всю мою історію, але вже без те, що я віруючий, і те, що я стою на статті там 35, що я зброю в руки не буду брати. І, ну, як, звичайно, зупинила поліція, до цього зупиняла, було все добре, але вони вирішили, що вони саме мудрі, хитрі і так далі. І можна було теж мені сидіти і думати: Боже, де справедливість? Я вже це все проходив. Ну, а знову. І хтось вже з моїх знайомих казав, та ні, він вже точно, це Божа воля, щоб він там був, Божа воля зброю, Божа воля.
Ну, коли я там був, у мене була впевненість, що я звідти вийду. Не знаю як. От була впевненість. І були люди, які робили шаги, щоб мене звідти витягнути, але у них не виходило. Ну, все. Пишуть, ну, не вийшло. Там, не вийшло, не вийшло. І вийшло так, що вони мене повезли в інше місце глибоке. І за те, що я відмовився далі щось проходити, вони закинули мене в підвал, в темницю, можна так сказати. І як Павло і Сила накидали, коротше, пару ударів, щоб я був слухняним. Ну, я це розповідаю не для того, щоб всі ми знаємо, що вони несправедливо поступають. Всі ми знаємо, що зараз війна і багато тьми. Ну, я це розповідаю для того, що Бог зробив зараз. Вийшло так, що ну, коли мене побили, у мене був телефон, слава Богу, і ну, я написав там, ну, як є, написав, і що я побили, сижу в підвалі. І начебто вже нічого не вирішується. Там через суд хотіли суд не в мою користь. Там, повезли вже в інше місце, вже не в Чернівцях, там вже було важко. Всі ці документи вони не хотіли приймати. І можна сказати, де Бог, де справедливість, чого так знову. Ну, коли я написав, мені сказали, я пишу депутату. Ну, пиши, депутати, вони живуть в своєму світі. І вийшло так, що він відповів. Вийшло так, що пастор з ним созвонився. Він дав дозвіл говорити від його імені. І коли вони дізналися, що я священник, ну, вони знали, що я віруючий, але коли дізналися, що я священник і за мене стоїть є якісь там люди. Хоча цей депутат сказав таку фразу, що у нього був знайомий, який звідти вийшов за певну суму. І можна було теж, ну, в мене тоді грошей ніяких, ну, 6 тисяч євро заплатити. Куди? У мене тисяч євро немає, навіть 500 євро. І можна було сказати, Бог. Ну, і знаєте, в мене була така впевненість тоді, і я лежав там на дивані в підвалі там, і було таке, молися зараз. Як навчене, на мовах. Т-т-т-т-т-т-т-т, Прийшла думка, на якому слові стояти. Взяв 12 главу Діяння про Петра, пам'ятаєте? Де він був в темниці, церква молилася. Проголошував. Навіть співав, як Павел Сила. Ну, так, тихо, щоб ніхто не чув. І Бог вирішив цю ситуацію. Я проголошував, що я перша людина, яка вийде звідти без грошей. І не на війну, а вийду отак, вони мене просто відпустять. І так і вийшло. Що Бог підключив людей, яких, ну, можна було нереально підключити, ну, всі ми знаємо, да, чого. І я просто бачу Божу руку тут. Хоча можна було здатися, правильно? Є багато людей, які здаються. Але можна стояти і уповати на Бога. І я це розповів для того, щоб коли ми будемо в таких ситуаціях, ну, начебто в темниці, щоб ми не здавалися, а уповали на Бога. Моя проповідь, щоб був акцент на Бога. Знаєте, що люба ситуація, там, фінансова, це може бути як темниця. Ці льви, вони це як думки, які навалили на тебе. Буває, да, таке, що думки тебе валять, ну, все скінчено, ну, ти не пройдеш, там, ти будеш... Бувало таке, чи це тільки у мене таке?
Буває.
Буває.
І не раз.
І зараз те же саме. Молитва, яка ще не має відповіді, це теж темниця. І іноді ми можемо здатися там, в тій темниці і сказати, що Бога нема, але Він є. І останнє слово за ним. Амен.
Амінь.
І давайте відкриємо 90-й псалом. Я раніше думав, що прекрасні вірші, але коли ти проходиш ці речі, там, темницю, проходиш ізбивання, ці вірші, вони як фундамент стаються живими. Раніше думав, що на бумажці написано, а?
90. 90.
90 псалом. Ну, 91 там українською. Хто живе під кровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа, що? Щось тихо охорона каже.
Охорона моя.
А давайте ми всі станемо і будемо візьмемо як молитву. Візьміть зараз ті речі, які ви зараз проходите, там, наприклад, люба ну, те, що ви зараз проходите, як темницю, ви це візьміть зараз. Оце охорона моя та твердиня моя. Боже мій, я надіюсь на нього. І я вірю, що Даніїл надіявся той момент на Бога. Що Павел і Сила, коли вони співали, молилися, вони надіялися на Бога, правильно? Бо Він тебе вирве із тенет птахолова. Може, російську у вас так буде краще, да? Давайте російську. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Говорит Господу: прибежище мое и защита моя, Бог мой, на который я уповаю, Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен.
Щит и ограждение истина его. Не боишься ужасов в ночи, стрелы, летящей днем, язвы, ходящей во мраке, заразы, опустошающей полдень. Падут возле тебя тысячи и 10 тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивых. Ибо ты сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежище мое. Не приблизится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Ибо ангелам своим заповедает тебе охранять тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногой твоей. На аспида и василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, и с ним я в скорби, избавлю его и прославлю его. Долготою дней насыщу его, и явлю ему спасение мое.
Аллилуйя.
Может, 15-й вірш лишити. Аминь.
Аминь.
Воззовет ко мне, и услышу его, с ним я в скорби, избавлю его и прославлю его. И вот, Господь был с Даниилом в скорби. С Павлом и Силой был в скорби. І Он був со мною, був зі мною в скорбі. І Він з вами зараз. Даже, ну, ви можете подумати, ну, да, ти пройшов. У мене малесенька там ситуація. Ну, знаєте, ця малесенька може перерости в великі і на роки. Тому і я знаю, що Бог хоче вирішити питання твоє, і Він зараз з тобою. І мой посил сьогодні, що да, є несправедливості в цьому світі. Но останнє слово за Богом. І те, що Він сказав, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І вона працює. І те, що дьявол там насміхається, і він реально насміхається зараз з нас, українців, з всього світу. І якщо ми читаємо слово, що війни ще будуть десь в інших місцях. І те, що ми зараз проходимо, ми можемо потім бути для інших свідками, правильно? Що ми можемо їм проповідати, що Бог з нами і Бог з вами буде. Не буде, а і є з вами. І Бог живий. І останнє слово за нього. І яка би ситуація, несправедливість не була в нашому житті, Бог вириває нас з темниці. І мені сподобалось те, що цар Дарій, він сказав таку фразу: нехай твій Бог, на кого ти уповаєш, спасе тебе, спасе від львів. І коли ранок наступив, він побіжав туди. Побіжав. Яка любов до Даниїла. І він реально, і це було свідчення по всьому царстві. І от моє свідчення це для когось теж допомагає. І ваше свідчення, яке ви проходите, поможе для інших людей, які будуть знати Бога живого. Амінь. Да?
Амінь.
І хотів би помолитися за зцілення. Знаєте, люба хвороба теж як темниця, яку ми проходимо. І Бог хоче звільнити. У мене було там словознання таке, що у когось є питання з носоглоткою, погано дихає. Це перше. Проблеми з серцем, біль в коліні, у когось було струс мозку, Біль в області апендицита там, в животі. І проблеми з оком. Якщо у вас є така проблема, я би хотів за вас помолитися. Ну, все, слава Богу. Може, після служіння я помолюсь за вас. І давайте станемо на наші ноги, я помолюсь, закінчу свою проповідь. Ви щось отримали?
Так.
Слава Богу. Боже, я дякую Тобі за це слово, яке Ти дав. І, Боже, останнє слово за Тобою. І Ти сказав, що Ти з нами повсякденно аж до кінця віку. І Ти це доказуєш, Ти це проявляєш. Ісаї ти сказав, отож, бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. І в Євреїв ти сказав, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки тот самий. І я дякую тобі, Боже, і благослови кожну людину зараз, яку би зараз він темницю не проходив, я знаю, що ти з ним, що ти допомагаєш звідти виходити. Яка би темниця, ситуація би не було, ти витягуєш його звідти. З фінансових проблем, проблеми в сім'ї, ти витягуєш звідти. Алілуя. Проблеми з дітьми, ти витягуєш їх з темниці. Алілуя. Ти витягуєш Україну з цієї війни, з цієї темниці. Я дякую тобі, Боже. Дякую, що ми являємося Твоїми дітьми, що Ти чуєш нас, що Ти з нами. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.